Розділ 5. Покарання рабів. Якщо ви маєте перед собою впертого мула, то щоб переконати його виконувати ваші бажання, немає ніякого сенсу застосовувати витончені риторичні звороти. Так само і з рабами. Хай би які високі ідеали щодо взаємин із ними ви сповідували, все одно раз за разом виявляється, що від цієї філософії практичної користі як кіт наплакав. Хоч би як ви розраховували, що раби, натхненні вашим чудовим прикладом, будуть шляхетними та старанними, насправді інколи доводиться жорстко нагадувати їм про їхній статус, аби примусити працювати на вас. Не варто думати, що достатньо просто позбавити впертюхів вашого доброго ставлення. Раби, що затялись у своїй непокорі, не розуміють логіки. Ця частина прихована через відвертий її контент. Якщо для вас цікава ця книга, ви можете знайти повну версію за посиланням, вказаним в описі під відео. Великою вдячністю за нашу роботу була б від вас підписка, лайк і, звичайно, коментар. Це допоможе у розвитку каналу і про нас дізнається більше людей. А також, якщо ви маєте можливість, ви можете стати нашим меценатом, підписавшись на Patreon. Дякуємо, що нас слухаєте. Почуємось!